Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу почати своє відео про той жах, про ту жесть, яка відбувається в країні зараз, в тилу, поки йде війна з Росією. Про ті події навколо заступників Офісу президента Андрія Єрмака, про ці ганебні факти, які збільшуються як на дрожжах один за одним. Але я би хотів спочатку розказати вам дуже цікаву притчу. До речі, яка дуже повчальна, я би хотів, щоб ви, ми усі зробили правильні висновки. Це притча про двох вовків, або який вовк живе в тобі, в кожному з нас. Колись давно старий дід повідав своєму онуку життєву істину. Розумієш, в кожній людині йде боротьба. Ця боротьба дуже схожа на бій двох вовків. Один вовк чорний. Він представляє собою різне зло – заздрість, лють, ревнощі, жаль, егоїзм, жадібність, брехню і так далі. Інший вовк, він білий. Він представляє добро, мир, дружбу, любов, надію, турботу, доброту, вірність, правду та інше добро. Онук, зворушений до глибини душі словами діда, надовго задумався, а потім спитав: «Діду, а який вовк в кінці перемагає? Злий чи добрий?» Старий дід ледь помітно посміхнувся і відповів: «Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш». До чого я?
Отак і ми з вами, український народ, всі пересічні громадяни годують топ-чиновників, як вовків, які крадуть у українського народу.
Може, досить? Сьогодні продовжуємо тему про заступників глави Офісу президента Єрмака. У моєму попередньому відео мова йшла про Андрія Смирнова. І ви знаєте, ця тема, вона має продовження. Мова піде про брата Смирнова, а саме про Ігора Смирнова. Отже, ця людина у воєнний рік, ну, подумайте тільки, зумів купити, вдумайтесь, ще раз підкреслюю, елітні апартаменти у Львові, земельну ділянку у Карпатах, паркомісце у Києві, автомобілі Volkswagen та B M W. Це стверджує журналіст Михайло Ткач. Я не просто вигадав, я не просто це придумав. Це, це факти, це правда, ганебна правда. За словами чиновника Андрія Смирнова, його родич до дві тисячі двадцять першого року крутився та хапався за будь-яку справу. Ну, давайте все по черзі. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач провів розслідування щодо купівлі елітної нерухомості родичами топ-чиновників.
І все це під час війни. Увагу журналіста привернула родина заступника глави Офісу президента України Андрія Смирнова. Брат Андрія Смирнова Ігор Смирнов минулого року придбав апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце в Києві, автомобілі Volkswagen Multivan, B M W та мотоцикл. Апартаменти, ділянку та паркомісце згідно з офіційними документами були придбані зі знижкою, вдумайтесь, у вісімдесят-дев'яносто відсотків. А гроші, за словами брата, він взяв у борг. Про це стверджує автор розслідування. Що це таке? Що це за вигадки? Що це за казки? Ігор Смирнов дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року купив паркомісце у Києві. Судячи з кадрів, воно знаходиться біля новобудов біля метро Лівобережна. Ринкова вартість об'єкта близько двадцяти тисяч доларів, йдеться у матеріалі. Джерела видання у правоохоронних органах показали документ, який підтверджує купівлю паркомісця за шістдесят тисяч гривень. Це приблизно дві тисячі доларів за курсом ен бе у у травні. Йдемо далі. Це ще не все. Це просто вишенька на тортику. Йдемо далі. першого липня дві тисячі двадцять другого року купівля у Львові апартаментів в елітній новобудові «Авалон» тридцять сім площею сто квадратних метрів. У договорі куплі-продажу об'єкта вказується ціна в один і шістнадцять мільйонів гривень, а ринкова вартість апартаментів близько шести мільйонів гривень. На запитання журналіста Ігор Смирнов дав таке пояснення. З чого ви взяли, що це преміум-сегмент апартаментів? Ви там були, це звичайна квартира. Та я їздив туди і купував. Квартира невелика, звичайна квартира. Ну і третій об'єкт нерухомості, куплений братом Смирнова у вересні минулого року, став земельною ділянкою площею десять соток у селі Поляна Закарпатської області. Згідно зі знайденим договором куплі-продажу, Смирнов придбав його за десять крапка шість тисяч гривень. До речі, ринкова ціна однієї сотки у цьому селі сягає три тисячі доларів, акцентував розслідувач. Ну і наостанок. Ігор Смирнов придбав і завіз в Україну авто Volkswagen Transporter дві тисячі двадцять першого року, ну і ринкова вартість якого вісімдесят тисяч доларів. І це ще не все. А також е- автомобіль B M W, вартість якого тридцять, ну, від тридцяти тисяч доларів. Брат Смирнова взяв мотоцикл, зразкова ціна якого п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, це шалені гроші. І тут постає логічне питання, чим займається Ігор Смирнов?
Заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака заявив, що його брат займався до дві тисячі двадцять першого року буквально всім, чим тільки можна. Він не був офіційно оформлений, людина могла знайти себе у всьому. Який висновок ми можемо зробити? Чиновник під час війни купував по тисячу гривень ділянки у Карпатах та елітне житло у Львові за ціною квартири в якомусь селі. Покупки на сотні тисяч доларів записував на брата. І це під час війни. Суки, ну то піздець просто, ну, вибачте, шановні. Але мене вразило те, що брат заступника Єрмака називає війну «така собі ситуація сталася».
Э, Так как случилось, произошла у нас двадцать четвёртого февраля эта вся ситуация.
Брат чиновника Офісу президента не зміг назвати війну війною. Ну просто немає слов, то просто жесть. Але можливо для Смирнова та його брата називати війну така собі ситуація – це нормально? До вашої уваги пости із соціальних мереж Андрія Смирнова. На цей час ці пости не видалені та зафіксовані журналістами. Подейкують, Андрій Єрмак вирішив найближчим часом звільнити Андрія Смирнова. Ну, є за що, це логічно. Але поки що офіційної інформації немає. Люди добрі, а покарання, кримінальна відповідальність, вона буде? Складається таке враження, що нас тримають за дурнів, ну, за ідіотів, вибачте. Скільки ще таких чиновників сидить у високих кабінетах? Татарових, Смирновів. Як я вже казав, підкреслюю, дуже багато скандалів в Офісі президента останнім часом. Дуже багато питань до Офісу президента. І найогидніше, що все це відбувається в країні, де йде повномасштабна війна з Росією, де кращі сини та доньки віддають своє життя за незалежну Україну, де гинуть діти. Чиновники, вам, сука, не соромно? Невже ви настільки втратили людяність, що не бачите реальності? Друзі, пишіть ваші коментарі під відео. Мені дуже важлива ваша думка, думка кожного з вас. Тому що тільки разом ми зможемо побороти цю несправедливість. Разом ми сила. Отже, доброго вечора, ми з України.